Всім привіт! З вами знов Мар'яна Єленік і наш подкаст «Вчимо англійську разом». Сьогодні ми поговоримо про phrasal verbs і наскільки важливими можуть бути prepositions. Давайте обговоримо різницю. What's the difference between it's up to you and it's down to you? It's up to you or it's down to you. It's up to you means it's your choice. Ти вирішуй. It's up to you. It's up to you. Вирішуй ти. For example, which restaurant shall we go tonight? I don't know. It's up to you. Вирішуй ти. It's up to you. It's down to you means that it's your responsibility. Це твоя відповідальність. Це лежить на тобі. It's down to you. For example, it's down to you to meet the project deadline. It's down to you to meet the project deadline. Тобто це твоя відповідальність, це від тебе залежить. Давайте розберемо ще один про транспорт. What is the difference between get in or get on? Get in, get on. Ми дуже часто вживаємо ці phrasal verbs, коли говоримо про транспорт, а саме коли ми заходимо в нього. So, for example, we can get in, коли говоримо про транспорт, в якому всередині ми не можемо рухатись, не можемо переміщатись, пересуватись. До прикладу, get in a car, get in a car. We use get on when we talk about transport where we can move. Тобто ми можемо по ньому переміщатись. До прикладу, get on a bus, get on a bus. Ще одне. What's the difference between in time or on time? On time or in time? We use on time, коли говоримо про specific, exact time, arranged time. Це конкретна година, це розклад, це графік. For example, the bus always leaves on time, on time. For example, at 10 o'clock. We use in time, ми використовуємо in time, коли ми прийшли завчасно до чогось, у нас ще є на щось час. In time. До прикладу, wow, I'm in time for class. I can have some coffee. Сподіваюся, ви дізнались багато корисного і важливого. Завжди слід пам'ятати, що prepositions always make sense. Prepositions always make sense. З вами була Мар'яна Єленік, викладач англійської мови у місті Новий Розділ в англійській школі «Окей». Бажаєте дізнатись ще багато цікавого про живу розмовну англійську? Language School OK до ваших послуг.